Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Рада на місяць пішла на канікули. Зміну кадрів у Кабміні відклали. Я так зрозумів, що в Україні канікули є тільки у двох видів населення. Дітей, які ні за що не несуть відповідальності, та учнів школи.
<laughs> Ей.
<laughs> Прикол? Прикол.
Прикол. Якби не було так сумно, звісно.
Ей. Ей, Рада, міняйте депутатів, ми зібрали підписи. Ой, вибачте, технічна перерва, чистий четвер, шабат. Ми нічого не можемо робити, sorry, ребят.
О. Ну, дуже відчувається рівень очікувань українського суспільства до Верховної Ради, тому що, ну, ми ж навіть не називаємо це відпусткою. Ми називаємо це канікули, розумієте?
Канікули.
Канікули, тому що, ну, а вибачте, а де ще? Де ще ти, ну, хіба на роботі ти можеш прогулювати і спати на сесії? Ні, не можеш, тому це канікули.
Угу.
У роботі українського парламенту оголосили перерву до серпня. За словами джерела УП, станом на зараз депутати домовились, що наступне пленарне засідання відбудеться на тижні з 19 по 25 серпня.
Клас, депутати домовились, коли вони будуть не ходити на свою <laughs> роботу. Це просто супер. Ну, дивіться, яка єдність. Ну, це ж раніше не було ніякого порядку. Розброди шатання. Хто коли хоче, тоді ходить, не ходить. А тепер ось воно, єдність інституції. Домовилися і не прийде ніхто.
І залізно, залізно не прийде.
Ну, воно ж... Та-да-да, воно ж просто так завжди працює. Згадайте ваш шкільний клас, як він з хаотичного набору підлітків перетворювався на організоване злочинне угрупування, коли з'являлась можливість легально прогуляти якийсь урок.
І потім знаходилась якась одна криса, якась заучка, так само і депутат, бо де якийсь прийде, ніхто не прийшов, і всіх підставив, і такий, що ти прийшов?
І <laughs> дзвонить голові Верховної Ради. О, це всі, чого це немає?
Да. І нікого нема.
Угу.
Алло, ТСН, приїжджайте.
Так.
Тепер у депутатів канікули, вони поїдуть до бабусь на картоплю, потім ще в табір, комп'ютерний клуб, купити 10 жуйок за раз і з'їсти, ну, позбивати колінця, ну, все, що мають робити люди на канікулах.
Так а хай, ну, хай хоч десь українські народні обранці, ну, попрацюють.
Клас.
Ну, хай попрацюють, тому що, дивіться, деякі сесії у Верховній Раді мають такі ККД, що навіть якби депутати буквально крутили свиням хвости, це все одно було би продуктивніше.
Угу. Ну, да. А я б запропонував все-таки літній табір для депутатів, але там треба змішати декілька видів таборів, <laughs> щоб було і весело, і ефективно одночасно.
<laughs>
Я за те, щоб у депутатів були канікули, але обов'язково, щоб після їх закінчення кожен з них писав твір «Як я провів літо».
А не ми дізнавались про це із колонки з позначкою «Скандал».
А я за те, щоб у депутатів на канікули був список літератури. Причому пункт 1 в цьому списку має бути виконавчий статут депутата України такого-то скликання.
Ну, не знаю, це ж трошки буде образливо для тих, хто не вміє читати. Це ж...
А, Тищенка ще є мандат?
Да.
Ну він на домашньому арешті. Він і так на канікулах постійно, на домашній арешт.
<laughs> Получається?
Чуєш, це якби в школі. Тобі не можна в школу йти, ти на домашньому арешті. О, ні, який кошмар.
Угу. Ужас.
Доведеться грати FPS.
Треба хоч тоді, щоб йому заборонили вдома грати.
Кадрові зміни в уряді та всі інші питання перенесли на той час. 23 липня народні депутати, які підтримують законопроект про заборону діяльності релігійних організацій, афілійованих із Російською православною церквою, заблокували трибуну Верховної Ради з вимогою включити до порядку денного засідання це питання і розглянути його. Їхню вимогу не було задоволено. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко оголосив перерву в засіданні. Отак от сталося, понятно?
Угу.
Я не розумію, що такого класного в УПЦ МП, що ніяк не можуть їх заборонити. Якою такою магією ці очаровашки з капустою в бороді <laughs> очарували наших посадовців, що питання не рушає з місця?
Угу.
Якийсь прям BTS в рясах, я не розумію.
Ну, я думаю, можливо, агенти Московського патріархату залякали депутатів, що розхрестять їх дітей назад. І все, вже тоді для них ніякого солодкого життя. Це ужас.
Ну, мені просто цікаво, а на що йде розрахунок? Ну, вони що думають, що от якщо вони в серпні не будуть з'являтися Верховної Ради, то за серпень всі забудуть, всі так відпочинуть, і ніхто більше не буде помічати, що у нас повні церкви ФСБшників. Всі такі, о!
Ми вже й забули.
Ой, ці коктейлі Малібу, вони просто відшибли нам пам'ять.
Угу. <laughs> Треба просто почекати, коли оце жара спаде, бо цих ще ж всіх ФСБшників, їх видає, оце з них пот тече, а вони ж всі носять з собою черніла, щоб записувати таємниці українців. І з них всі ці черніла так стікають, і їх зразу видно в толпі. А почекаємо.
Та видно, що десь клякса помарка. Ага, ну за ФСБшник.
Угу. Так.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Канікули для депутатів – це як гроші для футболістів, їжа для кухарів, депресія для коміків. Ну, вроді ж і так хватає. Все ж нормально.
Хватає, реально хватає.
Гомін Out.